Все было тихо, спокойно, без всяких таких вот каких-то проблем. Залишок станом на 15 11 13 року складав 3956 тисяч 67 гривень. Членських взносів благодійних та спонсорських внесків було за 14 рок 5280 гривень. Не буду казати, там, на що ми там витрачали гроші, це нікого не інтересує, тому що бумажки є, гроші пішли, бумажки отримали.
Бумажки чи документи?
Да, бумажки є, так що не хвилюйтесь. Залишок коштів станом на 15 жовтня 2014 року залишок складає 2516 тисяч 37 копійок. Саме доклад коротенький, але з фінансами все нормально, всі гроші є, всі, як то кажуть, підтверджені, що немає ніяких проблем.
А майно?
Майно на кошти поки. Майно на кошти не впливає. То все, тем более, если сказать про майно, оно все оценено по нулям. Потому что мы
Ні, про наявність того майна.
Наявність того майна будет в следующем отчете.
А, понятно.
Если есть какие-то вопросы, могу ответить.
Так, прошу.
Все, спасибо.